Нові подробиці щодо вбивства Фаріон. За словами доньки, вбивство було точно свідомим та показовим.
Мене обурює зараз, що йому дозволяють участь у судових засіданнях брати онлайн через відеоконференцію. Він не приходить на суд, як це було в апеляційному суді. Він не відчуває тиску суспільства. Він сидить собі в кріслі і дивиться через камеру. Мене це обурює, я не хочу, щоб це було, коли на наступний тиждень, коли відбудеться судове засідання.
Крім цього, священник Юстин Бойко, який очолив чин похорону, повідомив, що останнім часом отримує чимало повідомлень із закликом молитися за підозрюваного 18-річного В'ячеслава Зінченка.
До мене людина пише, яку я не знаю. Я прошу вас про молитву за В'ячеслава Зінченко. Пише людина побожна. І то не з нашої області, взагалі не з іншого кінця. Щоб Господь милосердний, тут Бога приплели, допоміг захистити невинного, якщо на те Божа воля.